20 грудня 2025 року. 5 днів тому, 15 числа, з'єднував маленькі сімейки, 6 штучок до кучі, зробив з них 3 сімейки. От зараз подивлюся, як вони себе почувають. Отак вони кирпичиком в мене обозначені. От зараз подивимося. Так, прекрасно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. 9 улочок получилось. Ну, прекрасно, сидять тихенько в клубу. Вони ще ужмуться трошки. Буде красота. Зараз інші подивимося. Ось інша. Кирпичиком обозначена. Зараз її глянемо. Так, зараз подивимося, що вони тут. Неудобно одною рукою, но нічого. Так, красота. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь и на восьмій даже есть. Ну, такі сімейки вже будуть зимувати стопудово. Кормів ще вдосталь, так що якось так. Зараз ще одну глянемо. І ось ще одненька. Зараз на неї теж глянемо. Ну, це трошечки менший, набагато менший, ну нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок получилось. Ну і прекрасно. Що ще надо? Шість улочек лучше, чем троечки, четверочки. Лучше менше сімей, но якісних. Зато не будеш волнуватися, що там щось перезимує, не обігріється. Тим паче, що зимуємо на соняшнику, ще й з примісю рапса, то бджоли мають робити свій мікроклімат, розбадяжувати ті меди. Зимовка у нас нелегка для бджіл. Так що якось так все буде добре, дай Бог.